Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу поговорити за старт спецвипуску бойової перепустки «Ходячі мерці». Подивимося на доступні набори, бойові завдання, скільки що коштує, і, звісно, буду активувати саму бойову перепустку. І, напевно, все ж таки відразу буду купляти поліпшену, друзі, тому що я планую оцю прем-машину дев'ятого рівня забрати собі як мінімум для колекції і інколи викочувати. Далі у другій частині відеоролика перенесемося вже до бою. От на фоні бою будемо говорити на доволі цікаву таку тему, а саме подарунки та вміст у лутбоксів новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року, тому що до новорічного наступу, на мою суб'єктивну, звісно, думку, друзі, в нас залишилося часу менше вже місяця, трішечки більше от трьох тижнів. Я проаналізував відкриту інформацію і тепер готовий сказати свою думку. Чого ж нам від новорічного наступу очікувати, звісно, на рахунок от героїв або героя нашого новорічного наступу, от ВОТ мається на увазі, а, ну, ще немає ніякої інформації, тут вангувати так собі, це вже коли будуть якісь витоки, буду про це розповідати, але по всьому іншому я вже готовий вам сказати свою думку от на рахунок тих машин, які будуть у лутбоксах, низькорівневі, включно до п'ятого рівня, і високорівневі, включно до дев'ятого рівня. Само собою, я навіть проаналізував ту інформацію, які будуть подарункові машини за атмосферу свята і за виходить просто від гостя, як нам уже дають два роки підряд, у дві тисячі двадцять четвертому і двадцять п'ятому році, як давали от Patton за танк і Іксор за танк. Коротше кажучи, високорівнева нагорода, акційна машина дев'ятого рівня. Також у мене є декілька кандидатів. Ну а там уже будемо дивитися, чи підтвердиться це, чи ні. Друзі, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого, а це саме спецвипуск бойової перепустки «Ходячі мерці». Дивіться, в нас стали доступні сьогодні бойові завдання у додаткових. От дивіться, що у нас шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року доступні от такі несуттєві бойові завдання з мінімальними нагородами. От за перше тут нам дають велику аптечку п'ять штук і передбойові настанови. Далі йдуть елементи кастомізації, от деколі, великі ремкомплекти, тут у нас також от деколі, тільки вже інші уцілілі, і ще передбойові настанови, і за останнє також передбойові настанови і елементи кастомізації, тут уже напис. Це все, друзі, до ходячих мерців, от конкретно до цього спецвипуску бойової перепустки. Також у нас, якщо перейти у магазин, Вкладочка не найліпша, а от бойова перепустка, ми можемо побачити ці нові набори, які з'явилися. Це у нас старий набір до вісімнадцятого сезону бойової перепустки, а це у нас нові набори. Один із них взагалі безкоштовний, можна його забрати. Ну і потрібно, в принципі, забирати. Я розумію, що ну, мало хто буде використовувати, хоча напис оцей і непоганий, можливо, на якусь машину і поставити можна. Ну, а деколі це вже дивіться, друзі. Деколі це вже дивіться на любителя, але це все безкоштовно, тому я б радив вам забирати. Плюс до того в нас доступні стали оті три набори, які були анонсовані на той момент, як виходила стаття на офіційному сайті, я не знав цін, тепер я їх знаю, тому що, та й ви вже знаєте, бачите. От перший набір — це помста губернатора, він у себе включає лінійку бойових завдань на п'ятсот бонів, три навчальні брошури для кожної нації, універсальні посібники та особисті навчальні посібник один, а також двадцять п'ять завдань на ікс п'ять досвіду. Ну і, звісно, оцей універсальний член екіпажа губернатор із трьома перками і ще й озвученням. три тисячі от золота такий набір коштує. Другий набір метод Мішон, відповідно сама Мішон як універсальний член екіпажа, також з озвученням і з трьома перками. Що тут у нас ще є? Лінійка бойових завдань, ланцюжок, от, який дає вісімсот компонентів експериментального обладнання, двадцять особистих резервів із бонусом плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину, а також двадцять завдань на ікс п'ять досвіду. Так, це у нас другий набір, він уже дорожчий за чотири тисячі. І за чотири з половиною тисячі найдорожчий набір снайпер Деріл, друзі. Це у нас універсальний член екіпажа, оцей Деріл конкретно. І також у нас тут у наборі що іде. Давайте подивимося. два ді стиль, ласкаво просимо до нового світу. Можемо подивитися? Можемо подивитися. От так от, друзі, виглядає цей два ді стиль. Ну, на цій машині, можливо, не зовсім все помітно. Тут якийсь є напис Don't Dead. Щось по типу того, і нижче ще є. Отак він виглядає. Так, далі що у нас тут іде? А, набір три ді обвісів The Walking Dead. Три рідкісні, один епічний та один легендарний. Дивимося три ді обвіси. Так, система приманювання ходячих. Рідкісний три ді обвіс. Кулемет рятівників. Це в нас епічний три ді обвіс. І шафа для утримання ходячих є. От дивіться, як виглядає. Це вже легендарний три ді обвіс. А, так, зібрана данина. От так виглядає. І спорядження для виживання.
Непоганий такий набір, друзі, чотири з половиною тисячі, це в районі чотирьохсот гривень, якщо брати в еквіваленті от грошовому. Так що не дуже і дешево, так скажемо, не дуже і дешево. От такі, друзі, у нас набори. Само собою, бойова перепустка. Можемо отак перейти, наприклад, якщо ви ще не заходили зовсім, то у вас відразу буде перекидати на оцю спецглаву, там відеоролик, всі справи. Я вже зайшов, одним оком, так скажемо, глянув. От у нас вона висвічується за Walking Dead. Переходимо на неї. Бачимо, що тут у нас от на першому рівні дається два ді стиль. Давайте глянемо, буквально коротко. Ага, отак він виглядає. Ну, можна використовувати щось трішечки схоже на сталевого мисливця, звісно, там по-іншому, просто кольорова гама. Нагороди, які ми всі обговорювали. Ну, нічого, в принципі, особливого, бони, там всі справи, по-моєму, вісімсот бон. Ну і в кінці уже в поліпшеній лінійці ейч три у нас іде елітний важкий танк дев'ятого рівня з магазином на п'ять снарядів. Я його розбирав, ну і, само собою, три ді стиль, друзі. три ді стиль, от дивіться, як він виглядає. Дивіться, як він виглядає. Мотоцикл. Друзі, все із серіалу. Я трішечки його дивився, треба буде передивитися більш детально. Тому що так, знаєте, фрагментами колись отак подивився, не додивився. Ну, коротше, треба по-нормальному подивитися. Бачимо, як виглядає. Непогано, прикольно, класно. Щось в цьому є. Ну, а машина сама по собі, от дивіться. Таку має форму. Дивну, специфічну. Лючок, всі справи, але там і без лючка вистачає. У неї броні немає, тому, знаєте, лючок не лючок тут уже в цьому випадку а, практично однаково, тому що що так, що так буде пробуватися, і без лючка пробувалося. А, так, давайте я активую цю главу. Так, перемикаємося і купляю відразу поліпшену а, бойову перепустку. три з половиною тисячі, до речі, три з половиною тисячі золота вона коштує. А якщо купляти ще й етапи сорок штук, от з нуля, якщо ви не хочете проходити, то тринадцять тисяч п'ятсот. Тобто сорок етапів по двісті п'ятдесят голди, десять тисяч плюс три з половиною тисячі за поліпшену лінійку. От такі от справи докупляю. Так, докупляю, просто відкриваю поліпшену лінійку нагород. Все, буду проходити, подивлюся, скільки я зможу. Я так думаю, в районі десь двадцяти, як завжди. Я етапів пройду, де там двадцятий? От я думаю, двадцять десь пройду, ну плюс-мінус двадцять, двадцять два, а інші прийдеться докупляти. Тобто не дуже дешево мені обійдеться прем-машина дев'ятого рівня. Це вже дивіться. У кого є можливість, звісно, вони будуть повністю проходити всю лінійку і тільки за три з половиною тисячі вам достанеться, от золота мається на увазі, прем-машина дев'ятого рівня. От такі, друзі, у нас справи по бойовій перепустці. Те, що я хотів сказати. Знаю, що вийшов тест оновлення два один новорічного. Я трішечки підготуюся до цієї теми і будемо обговорювати її вже у завтрашньому відеоролику. А тепер, друзі, переходимо до бою і будемо говорити на більш цікаву тему. А нею являється новорічний наступ дві тисячі двадцять шостого року. Вот, можливий вміст лутбоксів та подарунки. Дуже така цікава тема. Я зробив за декілька днів такий, можна сказати, глибокий аналіз, друзі, і тепер готовий поділитися своєю думкою, що я думаю на рахунок подарункових машин, які будуть от дев'ятого рівня. Одна машина в нас, якщо дивитися на ті минулі роки, які пройшли, повинна бути подарунком акційна машина. Плюс до того повинна бути у нас подарункова низькорівнева машина за атмосферу свята і, само собою, лутбокси. Низькорівневі машини до п'ятого рівня і плюс до того високорівневі машини восьмого і дев'ятого рівня. Якщо в нас, звісно, не буде оцих етапних лутбоксів, то вони повинні бути відносно традиційні по машинах, мається на увазі по рівнях. Тобто десяток акційних не очікується, звісно, якщо ВГ там не задумає щось по-іншому. Хто ж його знає, ВО два нуль, всі справи, але якщо в нас все буде по-старому, то тепер давайте поговоримо, що ж слід очікувати. За попередньою інформацією з ВОТ Експрес, датою виходу новорічного оновлення два один ВОТ на Європі являється двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця інформація відкрита, я вам її розповідав і з'явилася вона на ВОТ Експресі по різних от регіонах, коли буде виходити оце новорічне оновлення. Скоріш за все, старт новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року, відповідний продаж коробок буде трішки пізніше в окремому мікропатчі, так як у нас було і завжди. Якщо проводити аналогії з минулим роком, то це повинно бути першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це мається на увазі запуск новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року. З двадцять шостого листопада, скоріш за все, у нас просто-напросто буде новорічний календар, от своєрідний такий розігрів перед запуском новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року. Стосовно вмісту лутбоксів, то на даний момент в грі присутні багато різних машин, що не були випущені в будь-який спосіб, але для новорічного наступу підходять далеко не всі. Що я маю на увазі? По першому пункту зрозуміло, в нас реально дуже багато машин різних тестується. В основному я от дивлюся, дуже багато дев'ятих рівнів тестується, тобто, можливо, в цьому році буде більше дев'яток, а не восьмих рівнів у лутбоксах. Але це вже зовсім інша справа. Суть в тому, що якщо подивитися на новорічний наступ, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятого року, от по високорівневих машинах, то ми можемо побачити, що в нас тут дві машини дев'ятого рівня і три машини восьмого рівня. З них, от з п'яти цих машин, чотири із якоюсь механікою, друзі.
Е, Тобто, скоріш за все, в нас основна маса машин, так, чотири з п'яти, якщо буде все по аналогії, повинно бути з механікою, одна, можливо, буде без механіки, але достатньо така хороша, щоб е, приваблювати гравців, донатити в ці коробочки. Наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році була Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, Торо, Ф двісті двадцять шість Contradiction, Ікс Ем п'ятдесят сім і В З шістдесят вісім Шквал. Низькорівнева техніка, там було парочка п'ятих рівнів, один четвертий, один третій, один другий рівень. До речі, по низькорівневій техніці у мене вже список практично, ну я впевнений у ньому дуже і дуже, друзі, тому що там, е, особливо так і різноманіття низькорівневої техніки зараз немає. Я так думаю, спеціально для коробочок деякі машини і повиходили на тестування. У дві тисячі двадцять четвертому році в нас от, е, було також, е, два дев'ятих рівні і, е, три восьмих рівні. Наприклад, Тигр Маус, Об'єкт сім п'ять два, е, Type шістдесят три, Ікс Ем шістдесят шість Еф, Ікс О Р десять десять Еф Бі. Це так було тоді. По, е, низькорівневих, е, машинах так само. Е, дві машини п'ятого рівня, одна четвертого, одна третього, чи дві четвертої, одна третього і одна взагалі другого рівня Vickers шість тонн. Уже позабував, які там точно рівні, але це, друзі, не суттєво. От такі в нас були новорічні, е, наступи дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року по вмісту от в лутбоксах, конкретно прем-техніки низькорівневої і високорівневої. А тепер давайте ж уявимо, що нам очікувати у дві тисячі двадцять шостому році в новорічному наступі. Хочу ще раз наголосити, що це тільки моя суб'єктивна думка і, е, друзі, вона сформована оцією статистикою, те, що вийшло, коротше кажучи, на тестування, цікаві машини, я от так це все і сформував, тому що у новорічних коробочках у нас і дійсно завжди були, е, цікаві машини, цікава, е, техніка. Перша машина високорівнева от дев'ятого рівня, е, прям важкий танк дев'ятого рівня з механікою, спарені гармати та реактивні прискорювачі Йонг Бінг. Я думаю, що ця машина у нас, е, із високою долею ймовірності, практично дев'яносто дев'ять відсотків, на мою суб'єктивну думку, у нас буде фігурувати якраз у новорічних коробочках дві тисячі двадцять шостого року. Дуже така сильна може бути машина, е, е, із, е, таким унікальним зовнішнім виглядом, е, специфічним реактивних прискорювачів, тобто нетрадиційним для основної маси китайських машин. Тобто я так думаю, що, друзі, ця машина з високою долею ймовірності може там фігурувати. Друга машина Серпента, Італія, Ес Те дев'ять, прем, механіка, спарені гармати. Знаю, що ще одна двохствольна от машина, але все ж таки також її тестують, змінюють. Я так думаю, що слід її очікувати у новорічному наступі дві тисячі двадцять шостого року. Проект Луїс, французька ЛТшка дев'ятого рівня, прем, механіка, барабан на вісім снарядів. Машина цікава, друзі, знаю, що її реалізувати буде не так то й просто, якщо чесно, тому що дуже великі розміри всі справи, але все ж таки така ЛТшечка також може там фігурувати.
Е, Четверта машина, е, так само у мене дуже велика якась впевненість у ній, так само і як в Йонгбінгу, це Taurus Cat. ПТшка восьмого рівня прем з механікою магазину на чотири снаряди заряджання, гідропневматичної підвіски ще, от, е, кути робляться за рахунок неї дуже хороші. І облоговий режим ще в цієї машини є, тобто тут таке поєднання різних механік. Я думаю, таку унікальну машину по механіках, мається на увазі по поєднанню цих механік, е, точно слід очікувати в новорічному наступі дві тисячі двадцять шостого року от в коробочках. Ну і на п'ятому місці, я так думаю, що ще буде якийсь один восьмий рівень. Це або Б З сімдесят чотири один, китайський важкий танк восьмого рівня прем, або Стріт Сиха, Швеція С Т вісім прем. Може бути, звісно, друзі, у нас ще є багато машин, які проходять тестування, наприклад, Саруда, японська ПТшка дев'ятого рівня прем, механіка спарені гармати, Т Б Т, чехословацький важкий танк дев'ятого рівня прем з механікою барабана два снаряди, Крайслер М Т С два Т С є, Су сто двадцять два В, Яхпанзер Е дев'яносто, В З сто тринадцять два, от відтестований вже давно, е, знаходиться в клієнті гри, і інші ще є машини, можуть бути різні комбінації, варіанти, точну інформацію ніхто вам зараз не скаже, тому що це тільки знають розробники, і то я ще не впевнений, можливо, вони ще й не узгодили до кінця список тих машин, які будуть у новорічних коробках дві тисячі двадцять шостого року, можливо. Е, це вже хто його знає, у мене ніяких зв'язків із Wargaming немає, але своя думка, друзі, от така на даний момент. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього списку. Що стосується низькорівневої техніки, то у нас тут більш такий впевнений, на мою думку, є список, тому що особливо й варіантів немає. Перша машина, яка буде фігурувати, скоріш за все, у новорічних коробочках, от в навантаження, це Cromwell Applique, Великобританія С Т п'ять Prem. Друга машина Т сто п'ятнадцять С Р С Р С Т п'ять Prem. Третя машина Шкода Т п'ятнадцять А, Чехословаччина Л Т чотири Prem. Четверта машина Rheinmetall Begleitwagen, е, Німеччина С Т три Prem. І п'ята машина Renault Р тридцять п'ять F S M тридцять шість. Друзі, я так думаю, що приблизно буде виглядати от так цей список. Плюс до того, звісно, у нас буде подарунок за перший рівень атмосфери е, свята. Я так думаю, що це буде С Т Р В М тридцять один, Швеція Л Т три Prem, або навпаки, от буде якась заміна з тим самим Renault Р тридцять п'ять F S M тридцять шість. Ну, якось там ракування можуть зробити. Я не знаю, яка машина буде там, а яка там. Але, скоріш за все, плюс-мінус от таким у нас буде список низькорівневих машин. От по низькорівневих машинах я більш-менш впевнений практично на сто відсотків, тому що там особливо і вибору немає.
Що стосується, друзі, подарунка від новорічного гостя або гостей, тут взагалі інформації, звісно, ніякої немає на даний момент, навіть натяків, я так думаю, десь через тиждень-два аж з'явиться ця інформація, будемо слідкувати за тим самим ВОТ-експресом. Але, на мою суб'єктивну думку, у нас є два кандидати, які не дуже виділяються от по характеристиках і нічого дуже такого екстраординарного із себе не представляють. Перша машина, яка може бути у нас подарунком від гостя, от конкретно дев'ятого рівня, це ем шість вай сто двадцять, важкий танк дев'ятого рівня прем, механіка, резервна гусениця. Те, що прем, ви не дивіться, тому що оця класифікація, вона змінюється дуже швидко, він тут був премом, стане акційним, це все зрозуміло. Або ще є одна машина, яка ні в тин, ні в ворота, не знаю, куди її хочуть додавати, еф ве двісті чотирнадцять те, важкий танк дев'ятого рівня прем. Чому я написав ці дві машини? Тому що вони абсолютно не цікаві, і додавати їх, наприклад, у якісь лутбокси, ну це так собі затія. Хто його знає, можливо, я навіть і не підозрюю, так само, як і ви, про оцю машину, яка буде у нас подарункова від гостя. Тому що, коли був Джейсон Стейтем, то нам давали Xor The Tank. От така була назва, до цього був Вінні Джонс, і у нас була перша подарункова машина, друзі, Паттон The Tank. Тобто ми усвідомлюємо, що, ну, різновид машин так собі, тобто я можу навіть і не підозрювати, може бути знову якийсь The Tank, ну, наприклад. Не обов'язково будуть ці дві машини, але з того, що зараз тестується, і те, що не дуже таке примітне і може фігурувати у якості загальної нагороди із зміною статусу одноакційний, це от конкретно дві машини ем шість вай сто двадцять і еф ве двісті чотирнадцять те, важкий танк дев'ятого рівня, прем також у нас є. Ці машини без механік, ну, ем шість вай сто двадцять у нас має механіку резервної гусениці, але це так собі вона безкорисна, практично не знаю. Щоб сказати, що вона щось з себе унікальне представляє, то я б не сказав, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, мені буде дуже цікаво почитати вашу думку, тому що це тільки моя точка зору і аналіз відкритої інформації, не більше. У мене витоків ніяких немає, контактів із ВГ на даний момент, по крайній мірі, немає. Тому, друзі, я тільки можу аналізувати ту інформацію, яка в відкритих от джерелах, і е, говорити вам свою думку. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.